Усім привіт! Вітаю в новому відео. Сьогодні нестандартний формат для мого каналу. Буду готувати заготовки в морозилку, ніколи цього не робила. Вирішила спробувати, і також мені цікаво, наскільки це полегшує життя. У мене в сім'ї чоловік та двоє синів, тому їжі готую завжди багато. Хочу звільнити собі час і менше стояти на кухні. Ми заїхали на базар, також у фермерський магазин. Як ви бачите, готуватиму із свіжого цільного м'яса, трішки купили морепродуктів, свинина, сало, печінка, овочі. Це стандартний набір з базару. Ще буває, купуємо цілу домашню курку, але сьогодні не було. Ми пізно приїхали, тому купили у фермерському магазині. Ну, а інші продукти для заготовок у мене вже є. Ну і починаю із заготовок з курячого м'яса, знімаю шкірку, відділяю куряче філе від кістки. До речі, ось так купувати вигідніше, коли філе на грудинці, бо кісточки можна використати для бульйону, а якщо навіть не використовувати, то вони досить легенькі, тому намагаємось купувати саме так. Заготовки буду готувати вперше, тому ще не орієнтуюсь, скільки і чого в мене вийде. І окрім заготовок, частину м'яса я буду готувати, щоб було що їсти сьогодні і завтра, бо у мене, як я казала, чоловіча компанія і всі їдять м'ясо щодня, тому мені навіть самі цікаво пройти цей процес із заготовками, ну і зрозуміти, чи полегшить це мені роботу на кухні. Відрізала зайві шматочки, все, що не потрібно, і у мене виходить чотири повноцінних філе. Видно, що м'ясо свіже, соковите. Намагаємось готувати із якісних продуктів, в ідеалі, щоб м'ясо було домашнє. Тепер розділяю на порційні шматочки, саме так, як на відео, так розділяю постійно. Чомусь я не люблю розрізати вздовж. Мені здається, що вздовж виходять нерівномірні шматочки, місцями виходить м'ясо затонке. А ось таким способом усі шматочки однакової товщини і приблизно однакового розміру. Далі відбиваю, не накриваю плівкою, бо я відбиваю легенько і м'ясо не мокре, тому нічого не летить. Поклала рушник під дощечку, бо вже вечір, щоб не було гучно. Звичайно ж, коли купуємо м'ясо із супермаркету, не завжди виходить купувати на базарі. Тоді я м'ясо мию, воно таке мокре, то, звісно ж, плівкою накриваю. А так виходить все чисте, ну, можливо, десь один шматочок відлетить, але плівку чомусь не люблю.
Тепер переходжу до свинини. Взагалі заготовки зайняли два вечора. І ось сьогодні я обробляю м'ясо, щоб зрозуміти об'єми і спланувати заготовки. А завтра вже буду готувати та заморожувати. Спочатку із найбільших шматків відрізаю частини, які підуть для відбивних або чогось схожого. Потім нарізатиму більш дрібні шматочки, а всі залишки підуть на фарш. Це свинина, задня частина, і у мене шість кілограмів. І саме зараз буду подрібнювати м'ясо на домашню ковбасу. Її насправді дуже легко готувати. У нас завжди в морозилці є засолені оболонки черева, і можна в будь-який момент приготувати домашню ковбасу. Звичайно ж, дуже класно, коли є в морозилці заморожене кільце ковбаски, залишається посмажити, і чоловіча страва, навіть святкова страва на столі. Подрібнюю на невеликі шматочки, у мене немає особливих пропорцій. Знаю, що на два великих кільця ковбаси потрібно трохи більше половини ось цієї скляної миски. М'ясо жирнувате, тому сала буду додавати зовсім небагато. Ось такого шматочка буде достатньо. Знімаю шкірку і буду подрібнювати дуже-дуже дрібненько, як тільки у мене вийде. Додаю декілька зубчиків часнику, тут додавала чотири, чоловік любить більше, але мені якраз нормально. Далі перець чорний мелений, сіль, все перемішую і залишаю на деякий час.
Далі ще нарізаю на більші шматочки. Це м'ясо буде для шашличків на дерев'яних паличках. І ось це м'яско буду перед заморозкою маринувати. Для маринаду використовую соєвий соус, небагато, тому додаватиму ще трохи солі, перець чорний мелений, сушений часник, все перемішую і в морозилку. Тепер нарізаю на дрібні частини, і це буде заготовка на підливу або на плов, можливо, просто посмажити до будь-якого гарніру. Це м'яско я не буду маринувати чи солити, заморожую ось в такому чистому вигляді. Тепер переходжу до фаршу. Спочатку подрібнюю куряче філе для заготовки фрикадельок для супу. Ну, а далі вже подрібнюю всі залишки м'яса, шматочки, які я відрізала, все піде на фарш, буду готувати котлети. Далі подрібнюю цибулю, вона мені потрібна на фрикадельки і на котлети. Можна було б разом з фаршем це зробити, але вимкнули світло і мені довелось відкласти це на пізніше. До курячого фаршу додаю цибулю, сіль, перець чорний мелений, сушений часник і маленьке яйце, можна перепелине. Перемішую, маса виходить рідкувата, але в супі такі фрикадельки виходять дуже смачні та соковиті. І ось на такій дощечці, навіть це не дощечка, а така пластмасова пластина, хоча вони призначені для нарізання, це Ікея. Я їх використовую саме для заморозки. Ці дощечки гнучкі, дуже тоненькі і зручно поміщаються в морозилці. Формую ось такі кульки, вони при заморозці будуть більш схожі на диски, але це ніяк не вплине на смак супу, на його вигляд, тому така заготовочка буде дуже-дуже потрібна. До залишку цибулі додаю фарш із свинини, і це будуть котлети. Додаю сушений хліб, хоча люблю додавати саме чорний хліб, але цього разу закінчився. Додаю два яйця на ось таку кількість, спеції, самі звичайні, сушений часник, перець чорний мелений, сіль. І обов'язково натираю невелику картоплину, можна її було подрібнити на м'ясорубці, але я забула, тому натираю вже так. Не уявляю котлети без картоплі, вона додає якусь особливу нотку і ще, щоб фарш був соковитим, Додаю трішки звичайного молока. Тепер треба фарш гарно вимісити. І для того, щоб він був однорідним, я його ніби відбиваю, ось так, як ви бачите. І тепер можна формувати котлети. Беру таку ж пластину, як і для фрикадельок, притрушую борошном і тут беру на допомогу ложку для морозива, яку я недавно придбала. Нею дуже зручно відміряти фарш, тоді котлетки всі однакового розміру. У нас котлетки полюбляють усі, але коли готую багато, то вони залишаються, вже набридають. А так можна взяти із заморозки, приготувати на один раз, або, наприклад, комусь одному приготувати тільки котлетки. Я вже розумію, що це дуже зручна заготовка, тим більше, що котлети – це така стратегічна страва. І вже на цьому етапі розумію, що ці заготовки мені дуже допоможуть, скільки перероблено механічної роботи, тому буду практикувати заготовки однозначно. Свинина з базару домашня, це дуже відчувається і по аромату м'яса, і на смак. М'ясо дуже смачне, аж солодке. Далі буду готувати заготовки для м'яса по-французьки. Два варіанти, один з грибами, і це буде свинина, а інший з ананасами, і це буде з курячим філе. Відбиваю свинину, шматочки як для відбивних. До речі, на заготовки в мене пішло два вечора, і насправді ще на протязі цих двох днів я готувала страви паралельно, бо заготовки заготовками, а їсти щось потрібно. Тому я смажила і відбивні, і із свинини, і курячі, і робила нагетси. І ще в кінці покажу, як я смажила печінку. Про гарніри вже взагалі мовчу. Тому у мене склалось таке враження, що я з кухні взагалі не виходила і готувала їжу ніби на якесь свято. Подрібнюю шампіньйони досить дрібненько, вони ще підсмажаться, будуть зовсім дрібні. Обсмажувати буду повністю всі, тому що вони мені потрібні в іншій заготовці. Хочу сказати, що не так легко готувались ці заготовки, як може здатись на відео, бо страви багатокомпонентні і виходить на одну страву декілька процесів. І ось так заморочитись можна перед святами, щоб потім не падати з ніг, а мати вже декілька смачних заготовок на святковий стіл.
Підсмажую грибочки, додаю дрібно нарізану цибульку, обсмажую до прозорого стану цибулі і даю охолонути. Зараз подрібнюю цибулю для цього ж м'яса. Мені подобається додавати в м'ясо по-французьки мариновану цибулю. Нарізаю напівкільцями, кільця не повинні бути товсті. Цибулю потрібно розділити, щоб кожне напівкільце було окремо, так вона краще промаринується. Заливаю невеликою кількістю сметани, перемішую і залишаю на деякий час. Для м'яса з курячого філе мені потрібні ананаси. Обожнюю поєднувати ананаси з м'ясом, люблю м'ясні салати з ананасами. І тепер лайфхак. У мене є ось такі форми для піци. Для того, щоб м'ясо не контактувало з алюмінієм, я кладу пергамент, трішки змазую олією і викладаю шматочки відбитого курячого філе. Викладаю досить щільно, тому що м'ясо під час випікання зменшиться і щоб не було пустого місця. І, звичайно, щоб більше помістилося, я кладу дуже-дуже щільно. Далі солю, додаю перець чорний мелений і викладаю шар цибулі. Не окремо на шматочки, а саме шар. Коли м'ясо приготується, то цибуля буде м'яка і гарно відділятимуться шматочки, тому не потрібно витрачати час на формування окремої порції. Далі ананаси. Тут вже кладу на кожен окремий шматочок м'яса одну половинку ананаса. На відео не видно, але я бачу окремо кожен шматок, тому кладу по центру, скільки шматочків м'яса, скільки і ананасів. Далі викладаю сир, і тут важливий момент, сир не натертий, а саме ось такими пластинами. Це зручніше для заморозки, бо натертий сир не тримається купи. Накриваю плівкою і в морозилку. Так само і з свининою. На форму для піци кладу пергамент і тут трішки складаю по-іншому. Спочатку цибуля маринована, далі свинина, шматочки відбиті як на відбивні. Також викладаю щільно, бо м'ясо зменшиться в розмірі. Далі сіль, перець чорний мелений, покриваю смаженими грибочками, вони вже вистигли, також кладу досить багато.
Далі помідори по одному шматочку на кожну порцію, якщо маленькі, то по два. Як бачите, кладу, які були в наявності. І так само кладу сир пластинами, накриваю плівкою. Дуже зручний спосіб заморозки, саме в ось таких формах я в захваті. Тепер буду начиняти ковбасу. Почала шукати оболонку в морозилці і виявилось, що вона майже закінчилась, тому зроблю наскільки вистачає, а пізніше хтось сходить у супермаркет і купить ще. Добре, що фора під будинком, далеко йти не треба. І ось так дуже легко м'ясо проходить через насадку. Наповнюю оболонки нещільно, щоб під час смаження ковбаса не тріснула. Така ковбаса виходить дуже смачна, можна подавати до святкового столу. Тут, мабуть, буде і так поїсти, і до свята залишиться. У мене є ось такі пластмасові відерця, і в них дуже зручно заморожувати, зберігати в морозилці. Поміщаються будь-які заготовки. Тепер переходжу до заготовок для борщу та супу. Натираю сирий буряк і буду готувати засмажку. Я так розрахувала, щоб вийшло на чотири борща. І ось поки готувала такі заготовки, зрозуміла, що вони для мене будуть взагалі в топі. По-перше, скільки механічної роботи, а в приготуванні борщу саме так і відбувається. Всі овочі потрібно почистити, потім подрібнити, посмажити. І ось на рахунок посмажити я не люблю аромат смаженої цибулі. Коли саме кладеш цибулю на олію, ось цей перший аромат, він для мене настільки неприємний, він дуже поширюється по квартирі, навіть при тому, що у нас досить потужна витяжка, а ще він в'їдається в одяг, в волосся, і мені після такого приготування хочеться прийняти душ. І ось за один раз я все готую, і мені вистачить таких заготовок на місяць, а то і більше, тому таку заготовку ставлю в обов'язкову. На олію викладаю цибулю, обсмажую до напівпрозорості, далі морква, теж обсмажую, щоб вона трішки приготувалась. Далі буряк також трішки обсмажую, щоб не було сирого аромату. Далі сіль, томатна паста, у мене було ось такі дві різні фасовані. І додаю до засмажки ложку оцту, для того, щоб тримало колір. Це мені порекомендували мої підписники, щиро вдячна за рекомендацію. І ставлю трішки протушкуватись, щоб все об'єдналось.
Далі засмажка для супу. Обсмажую цибулю, дуже дрібно нарізану, також додаю моркву, натерту на дрібну терку. Готую засмажку, щоб не було великих шматочків овочів, і також ставлю, щоб охолола. Далі у мене є відварений шматочок свинини, залишились смажені гриби, також сир. Буду готувати начинку для налисників. На м'ясорубці подрібнюю м'ясо, натираю сир на дрібній терці, змішую гриби, сир та м'ясо і буду формувати налисники. Я не знімала, як смажила млинці. Рецепт покажу вже в наступному відео. Начинка вийшла сухувата, але чоловік сказав, що все одно смачно, особливо зі сметаною. Тому наперед скажу, що ці налисники в заморозку не потрапили, їх вийшло небагато і потрібно було все одно щось їсти. Тому на наступний раз вже буду готувати налисники в заготовку. Зараз вже ранок, буду фасувати засмажку в пакети. Готувала пізно ввечері і вона ще не встигла охолонути. Спочатку хотіла розділити на пару порцій в різні пакети, а потім вирішила вже в одному пакеті розділити на порції ось таким способом. Витискаю повністю все повітря і ось так паличкою для суші розділяю на порції. І коли діставатиму, то вийде один брикет. В крайньому випадку, я так думаю. Далі засмажка для борщу. Тут вирішила один пакет заморожувати на два рази. Половину кладу в пакет, також витискаю повністю все повітря і паличкою для суші розділяю на дві частини. Перекладаю котлетки у контейнери, вони вже повністю заморожені. І ось такого відерця вистачить нам на сім'ю на один раз поїсти. І ось зберігання в таких відерцях дуже класно підтримує порядок у морозилці. Фрикадельки вже заморозились, можна їх класти на зберігання.
Їх виходить небагато, тут вийде на два супа. Можна було приготувати і більше, але у мене не вистачило філе, тому на наступний раз вже буду орієнтуватись, скільки м'яса потрібно на заготовки. Ще з того, що готувала і не потрапило в заморозку, це яловича печінка. Гарно мию та найперше, що потрібно зняти, це ось цю плівку. Тоді печінка буде ніжна. Я насправді в повсякденному житті готую дуже багато, все-таки в сім'ї чоловіки, і я дуже мало знімаю саме приготування їжі, бо я не встигаю ставити камеру, готую паралельно декілька страв і зняти щось толком не виходить, бо не знаю, за що вхопитись. А тут вже випала така нагода, бо приготування заготовок було спланованим. Також буду вдячна вам за перегляди, за підписку, за лайк під цим відео. Діліться в коментарях, що сподобалось із страв, що готуєте, можливо, по-іншому. Мені дійсно буде дуже цікаво. Тепер нарізаю на порційні шматочки, не тоненькі, не товсті. Дуже зручно це робити на скляній дощечці. Я її використовую для ось таких продуктів, а також для риби. Вона для цього ідеально підходить, ідеально відмивається. До речі, смажена печінка в заморозку не підійде, бо вона смачна і ніжна, коли ще тепла і тільки приготована. Для ніжності додаю трохи молока, перець чорний мелений та сіль. Смажити буду в борошні, гарно обвалюю кожен шматочок і потрібно добре розігріти сковорідку. Обсмажую недовго, бо шматочки не товсті. Кожну нову порцію смажу на чистій помитій сковороді, бо там залишається пригорілий сік і він буде далі горіти. І це не корисно, а ще з'явиться гіркий смак у печінки. Так само обсмажую наступну партію, потім додаю цибулю і ніби на цибулю викладаю вже майже готову печінку. Також викладаю першу частину, точніше те, що від неї залишилось, бо чоловік не витримав і почав вже їсти. Накриваю кришкою буквально на пару хвилин і все, печінка готова. Дуже смачна, дуже ароматна, ніжна. Ось таке відео вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забувайте, будь ласка, підтримувати мій канал, ставити вподобайки, підписуватись, якщо ви не підписані. Коментуйте обов'язково, мені дуже приємно і цікаво спілкуватися в коментарях. І до наступного відео.